Дуже страшний податок, який називається ВАТ. Що це таке і хто має бути платником податку ВАТ? Податок ВАТ – це П Д В по-нашому, і стандартна ставка в Польщі – це двадцять три відсотки. Є також преференційні вісім, п'ять, нуль, залежить від того, чим ви займаєтесь. І кого це стосується, є три групи підприємців. Перша маленька група – це ті, хто від першої своєї транзакції мусять бути платниками податку ВАТ. Це, наприклад, ті, хто надають юридичні послуги, продають автозапчастини, електроніку. Також друга група маленька, ті, хто ніколи не мусять бути платниками податку ВАТ. Зазвичай це пов'язано з освітою або медициною. А саме велика група підприємців – це ті, хто мають пропорційний ліміт на рік двісті тисяч злотих. Якщо ви не перевищуєте цей ліміт, то ви не мусите бути платником податку ВАТ. Якщо ви перевищуєте, то мусите. Які плюси-мінуси ВАТу, що це таке, більш детально розповідаю в великому розборі. Все про ВАТ в безкоштовній частині онлайн-школи. Тому, друзі, кому цікава ця тема, інформація ось тут.